Тільці, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами з двадцятого по двадцять шосте листопада. Налаштовуйтесь. Думайте про те, що ви там собі запланували на цей тиждень. І зараз будемо розпочинати. Отже, тільці, позитив тижня. Позитив тижня. Шестірка мечів, семірка пентаклів і семірка мечів. Тут однозначно ви будете працювати над якимось проектом, який є дуже важливим для вашого майбутнього. Але дивіться, тільці, не все тут так просто. Те, чому ви так багато сил віддаєте і віддавали до певного моменту, може виявитися просто красивою картинкою, красивими фантазіями. А в реальності цього всього просто, ну, це вам не потрібно. Тут дуже чітка грань між тим, що ви дійсно вклали дуже багато зусиль, ви багато працювали, і зараз час для того, щоб оцінити, а що далі? А що робити з цим далі? От мені тут не подобається, взагалі не подобається сімірка мечів. І ми зараз будемо це все прояснювати в кожній сфері життя, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Дивимося для тих, хто в нас вільний. Ми завжди починаємо з любовної тематики. Для тих, хто вільний, тільці. Оп. Для тих, хто вільний. Сила. Я не бачу тут нового знайомства на горизонті, але я, знаєте, що бачу, що мене дуже радує? Ви починаєте трошки розуміти, що ви весь цей час вибирали не тих партнерів, вони вам не рівня, з ними не побудуєш майбутнього. Ви так оглядаєтесь назад і розумієте, що, ну, ну, як то кажуть, бачили очі, що брали, але ні, іноді не бачили. Іноді треба, щоб пройшов час, треба поглянути отак от назад і подумати, Боже, ну на що я там витратив чи витрачала час? Заради кого? Заради чого?
Тут йде переоцінка взагалі себе, своїх сил, своїх можливостей і розуміння, що ви достойні кращого. І поки це краще не з'явиться на горизонті, не хапайтесь взагалі ні за що, що вам підвернеться перше під руку. Ну, тут дійсно у вас тут шикарний потенціал. Це робота над собою в плані зовнішності може бути, ви можете там зайнятися собою. Якраз час худнути до Нового року, <laughs> можна розпочинати піст і так далі. Відмовлятися від якихось не дуже корисних звичок, брати аскези. Тобто тут ви можете так подивитись на себе в дзеркало одного ранку, та, і подумати, боже, та я ж прекрасна, я прекрасна, я десять з десяти просто. На що я витрачав весь цей час, взагалі своє зусилля? Тут може бути таке розчарування в знайомствах, в тому плані, що ви там могли постійно ходити на якісь побачення, до вас могли залицятися, десь, може, на сайті знайомств сиділи і щось все не то, і все не так. Це вам, скажімо так, знак вище. Зверніть увагу на себе. Якщо у вас є якісь недоліки по зовнішності, по здоров'ю, якщо щось не так, вирішуйте на цьому тижні. Запишіться до лікаря, я не знаю, там, дієтолог, косметолог, на стрижку сходіть, будь-що, що покращить вашу зовнішність і ваш внутрішній стан. Імунітетом своїм займіться. Тобто тут ви не туди дивилися весь цей час, скажімо так. Треба дивитись на себе. Для тих, хто в нас в різних незрозумілих стосунках, хто в любовних трикутниках і взагалі не ясно, що там між вами. Яка у вас ситуація, тільці? Так, по королеві жезлів. Для чоловіків тут може йти розчарування в жінці, яку ви обрали. Тут може йти розчарування, бо ви розумієте, що вона не та сама. Тут навіть можуть проходити моменти нечесності, несправедливості, зради. Тобто тут так оглянутись назад і зрозуміти, що а що ця людина взагалі мені дає, крім того, що вона там, не знаю, в сексі класна. Що, що далі? Це та сама людина, з якою я хочу своє майбутнє будувати, дійсно?
Я не бачу тут ще чіткого бажання розірвати стосунки, але ви будете задумуватися, а що мені ця людина взагалі дає? Ми з нею дивимося в одну сторону, чи вона в якихось своїх ілюзіях, а я живу в своїх, і нам просто комфортно не помічати цих ілюзій. Для жінок. Для жінок. Тягнемо. Ну, тут ви втомилися. Ви втомилися просто боротися за якесь майбутнє, якого навіть, ну, в планах немає, скажімо так. Тут вам могли довго, давайте так скажу жорстко, вішати лапшу на вуха про те, що от там мені треба стати на ноги, тоді ми одружимось, мені треба стати на ноги, тоді ми народимо дітей, мені там треба, не знаю, купити машину, посадити двадцять дерев, поїхати ще. Ну, тобто тут вам могли просто не давати конкретики, відтягувати взагалі якийсь момент вияснення стосунків. І загалом, якщо ви там нещодавно познайомились з кимось, це для вас такий от red flag, тому що людина не, не націлена ні на що серйозне. Для неї взагалі любов – це важкість і страждання, розумієте? І вона – це той тип чоловіків, дівчата, коли а, ти від мене багато не очікуй. А, якщо тобі щось не подобається, можеш зараз вставати і йти, і я мінятись ні для кого не буду. Тобто, але ти найкраще, я тобі зірку з неба зніму і так далі. Тобто тут бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, але людина для стосунків робити нічого не хоче і не буде. Якщо це питання любовного трикутника, тут, ну ти ж знаєш, я там і з дружиною не можу розійтися, але сплю з нею вже там третій рік, скажімо так. А ви да-да-да-да, я тебе люблю, кохане. І тут на цьому тижні у вас може трошки прояснитися, що я, блін, роблю, куди я витрачаю свій час. В людину, яка навіть не зацікавлена в стосунках зі мною. Ну, кому це треба? Для тих, хто в серйозних стосунках, тільці. Яка у вас тут ситуація? Так. Паж мечів. І Бенедикт Спіноза нам тут говорить про те, що можуть скритися через комунікацію питання Різних цілей, різних бажань і різних взагалі намірів. Ви можете вийти на таку розмову, яка може розставити крапки над «і» між вами і вашим партнером, і вам треба буде, якщо зберігати ці відносини, вам треба буде не зам'яти цю розмову, а дуже гарно, чітко, по всіх важливих пунктах, які для вас ви собі виділили як важливі в стосунках, обов'язково визначити все. Де ти хочеш жити, скільки ти хочеш дітей, як ти хочеш досягти того і того і того, як ти собі це бачиш, чи, ну, тут навіть може дійти до питання, що там, а чи ти мені взагалі зраджував, чи ти мені зраджувала, чи ти думала, чи думав про це. Тобто тут може вик... викритися якась нечесність в сторону вас. Розумієте? І вам, ну, бажано бути до цього готовим. Нечесність або неспівпадіння бажань, цілей і планів. Ви будете думати, як вам вирулити з цієї ситуації, як вам два різних вектори звести в один. Через комунікацію, через спілкування, і воно може бути не дуже приємним. Тобто тут може не йти питання про зрілу, дорослу комунікацію, де кожен висловлює свої думки, і там один одного чують, і все так екологічно. Тут може йти просто питання сварки, розумієте, але в сварці все визначиться. Так, давайте дивитись питання роботи, заробітку. Для тих, хто в нас не працює. Яка тут ситуація? Зразу дві карти, і ми їх витягуємо. Король мечів і маг. Так. В зв'язці ці карти нам можуть говорити про те, що, ну, по-перше, не варто очікувати тут якихось подарунків долі на цьому тижні, скажімо так. Якщо вам не вистачає грошей, якщо ви не задоволені тою ситуацією, сядьте і подумайте, що ви робите не так. Можливо, ви неправильно розподіляєте ресурси, які у вас вже є. Можливо, ви не, ви не вмієте економити, можливо, ви не вмієте затягувати пояси, коли це треба. На що ви витрачаєте? Що ви могли б зробити для того, щоб поліпшити, покращити свій дохід? Ну і тут я вас дуже прошу, якщо вам тут будуть пропонувати якісь, навіть там друзі чи знайомі, якийсь а-ля легкий заробіток, типу там нічого не вкладаєш, сто доларів на все скинеш, і там тобі за два дня набереться три тисячі. Не ведіться, будь ласка, не вкладайте, не давайте нікому в борг, бо не віддадуть. Вас тут, вам тут можуть просто, вибачте, запудрити мізки, Дивлячись, що ви в ситуації, коли вам треба гроші, коли ви, ну не те, що у відчаї, ну так починаєте піджиматись, да, бо там скоро якісь свята, яке ще щось є. Тут, будь ласка, не ведіться на це. Дешевий або безкоштовний сир лише в мишоловці. Тут беріть ноги в руки, руки в ноги і думайте, як вам самим чесно і правильно заробити кошти. Для тих, хто у нас в пошуку роботи, так, туз мечів. Дивіться, в зв'язці цих карт, для тих, хто в пошуку роботи, тільці, дивіться, я вас дуже прошу, дуже гарно, дуже довго вичитуйте якісь умови договіру трудового, випитуйте всі можливі деталі по роботі, все. Буквально до того, чи є в мене фіксований обід, і скільки він, і чи там треба мені носити там якусь форму. Ну, от буквально, не просто яка зарплата і коли приходити. Бо тут може бути, ну, на вас можуть трошки, як би то так сказати, щоб гарно <laughs> нагріти вас хочуть. В тому плані, що е, можуть пропонувати одне, якісь одні е, робочі умови, а ви вийдете на там, свій перший, другий, третій робочий день, і виявиться все зовсім інакше. Вас тут можуть просто, ну, не договорити, так скажемо. А якщо ви ще й не питаєте ні про що, якщо ви ще не випитуєте, не видивляєтесь там буквально все, що вам треба знати про цю роботу, так, щоб потім не лишитися в дурнях, десь в кабалі за мінімалку, то тут вам треба прояснити, вам треба тут всі крапки над «і» поставити, і наскільки взагалі чесно ви будете отримувати той дохід, скажімо так. Для тих, хто в нас працює в наймі, на когось, яка тут ситуація, тільці? Так, ну, в мене є відчуття, що ви розумієте, що ну, майбутнього ви в цій компанії не бачите. Але вам треба дотягти якийсь певний момент, бо ви вже вклали дуже багато зусиль. І це таке, знаєте, щось середнє між тим, а чи правильно я зроблю, якщо звільнюся там за тиждень до Нового року, а на що я буду купувати там горошок на салат олів'є, скажімо так. Але видно, що міняти наразі ви нічого не будете. Але такі думки про те, що ви хотіли б звільнитися, вони можуть у вас закрадатися, бо ви не бачите свого майбутнього в цій компанії. І тут ще, до речі, можуть йти питання невиплачених премій, якихось скорочених там відпускних і так далі. Ну, направду, направду, в принципі, четвірка мечів, ще й тут у нас Ленін у мавзолеї лежить, це може йти питання не те, щоб відпустки, ну, можливо, якісь там за свій рахунок пару днів, або по здоров'ю. Ну, ми зараз подивимося питання здоров'я і співставимо. Так. І для тих, хто в нас має свій бізнес, хто фрілансер. Працює сам на себе. Яка у вас ситуація? Так. Якщо у вас є якісь партнери по, не знаю, вашому бізнесу, або якісь постачальники сировини певної, або загалом люди, з якими ви ще працюєте разом, будьте пильні, бо тут можуть забрати, як то кажуть, ваші ідеї і ускакати кудись в закат, а забрати клієнтську базу, наприклад, про вас розпустити якісь не дуже хороші, скажімо, слухи і так далі. Тобто тут вам треба подивитися взагалі, що на цьому тижні буде відбуватися з вашими партнерами по роботі, як вони будуть себе поводити, і не довіряти. Будь ласка, навіть якщо я знаю ту людину вже там двадцять років, я з нею виріс, у нас там разом бізнес, ну, розумієте, я повинна це сказати, а ви собі робіть висновки. Тільці, питання здоров'я, як будете себе почувати на цьому тижні? Так, король мечів, ой, перепрошую, король жезлів Ніколо Макіавеллі. А, ну, я не бачу тут питання ніяких хвороб, тут скоріше якраз таки про акумулювання сили, енергії і такий досить активний тиждень у вас. Тобто тут, в принципі, по здоров'ю все не зовсім то й погано.
Але, ймовірно, що якщо у вас є такі показники від лікаря, треба зменшити кількість некорисної їжі, збільшити кількість рідини, більше пити. Тут добре можуть піти чистки організму загалом, для того, щоб енергії побільшало, якщо вам її не вистачає. І дивимося тільці негатив або застереження тижня. Про що вам треба тут знати? Дивимось. Так. Паж жезлів, башта і туз кубків. Ну, це дуже цікаво. На дні в нас лицар пентаклів. Ну, тут взагалі можуть питання житла і фінансового стану дуже так чітко проявлятися. Башта на таких рівнях побутових може давати різні поломки, там, обладнання, може давати збої в роботі, не знаю. Це наскільки багатогранний аркан, що тут можна це розглядати і з такої точки зору, що вам треба буде швидко вирішувати багато різних побутових питань, бо щось може зламатися, щось треба купити, замінити і так далі. І якщо ми беремо вищий якийсь поверх, тут може проходити певний такий вибуховий кризовий момент, тобто багато комунікацій, багато спілкування, дуже багато думок в голові, знаєте, такий рій. І вони можуть під кінець тижня так вибухнути, розумієте? Ви можете, ну, розказати всім, де чиє місце, скажімо так. І зрозумієте, що, ну, ваше місце під сонцем, а хто там собі як хоче, хай розбираються далі. Тобто тут реально може бути під кінець тижня такий нервовий момент, коли от ви ніби спокійно, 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 потім бабах і все. Ну та, тут, якщо це питання е, любовних моментів, то тут однозначно може бути е, скандал, може бути крах на почві фінансів. Бо тут, розумієте, в цьому таро ем, паж, ой, паж, е, в цьому таро туз кубків матеріальний, тут про матеріалізм, тут про е, фінанси, про відчуття безпеки через фінанси і про щастя, яке приносить цей матеріалізм, і, можливо, навіть якусь певну внутрішню зацикленість на тому, що я хочу жити краще, для цього мені потрібно більше грошей. І, можливо, на почві саме цього от, ви можете зійтися в конфлікті з вашою там другою половинкою або з вашими роботодавцями і так далі. Тобто тут можете очікувати якогось такого бабах, вибуху. Але, знаєте, завжди після башти стає легше. І порада. Порада. Лицар кубків. Ваші емоції і те, як ви ними розпоряджаєтесь, вони дуже важливі. Якщо ви будете їх приховувати, якщо ви будете їх десь там, якщо ви будете мовчати в тряпочку, та це дуже погана стратегія. Проявляйте свої емоції, навіть якщо вам здається, що це занадто. Також, дівчата, тут вашого, вашої уваги, так скажемо, може добиватися якийсь такий романтичний, мрійливий чоловік, який знає і вміє підбирати слова, який галантний, який давить на потрібні точки, скажімо так. Якщо ця людина може принести вам те, чого вам зараз не вистачає, комунікуйте з нею. Це хороший варіант. Може, вона навчить вас тому, як правильно свої емоції передавати в світ. Давайте ще подивимось неочікуваність тільці. Що у вас тут на тижні неочікуваного? Подорож. Бачите, ви себе стримували. Ви себе стримували, або хтось щось вас стримувало досить довгий час, а ви націлені на те, щоб порвати ці упряжки і ускакати <laughs> в далекі краї.
А, вочевидь, тут башта, мені здається, про це і говорить, що терпець може урватися, і ви так досить різко дасте зрозуміти, що так більше не можна, я так більше не хочу. Я хочу свободи. Це, так би мовити, подорож та соло-подорож в майбутнє. Якщо ваші ідеї, цілі не розділяють, значить вам треба йти одному. От такий цікавий тиждень в тільців, такий емоційно насичений. Обов'язково напишіть мені, як все буде відбуватися. Дуже цікаво буде почитати. До наступних зустрічей, до наступних відео.